Добрий день, шановні друзі, громадяни. Я приватний підприємець Шайда Олег Дмитрович, який має пекарню «Джерело», е, яка обслуговує наш район, Львівську область, а також і за межами Львівської області мою продукцію добре знають. Всі зі смаком споживають булочки, кекси, піцу та іншу випічку. І все було добре, доки тридцятого травня от, е, газова контора "Львівоблгаз" без будь-яких попереджень приїхав і відключив газ. Мотив був такий, що нема в мене лімітів. Я подзвонив в Київ, звідки я беру газ, вони сказали: ми ліміти вислали, ліміти в них повинні бути. На що головний інженер, який то особисто Ігор Болонь, Ігор Володимирович Болонь, особисто тим керував відключенням, сказав, що в нього ніяких лімітів нема і бути не може, і засміявся. Ну, пізніше, як вони вже їхали, то вони мені так в приватній розмові сказали конкретно: якщо ти від'єднаєшся, відкажешся від постачання газу свого поставщика, "Промсервіс", який мені поставляє газ по шість гривень за куб, і перейдеш до нас на Львівгаз, постав брати в нас газ, значить ми все владнаємо, ніяких проблем не буде. Коли я сказав, що в них на три гривні куб газу дорожчий, ніж "Промсервіс" мені поставляє, вони сказали: ну і що? Зато ти не будеш мати ніяких проблем. Хоч то брехня, проблеми з газом, з облгазом були завжди, відколи він існує, з тими лімітами і з тим всім. Ну я вияснив пізніше, що ліміти до них прийшли і все в порядку, але газ вони мені не відновили. Я викликав міліцію, наряд, яка зафіксувала незаконне втручення в моє Г Р П, от, злам замка, пошкодження і так далі. Після того, як мені це поїхали, я думаю, повішую новий замок. Дивлюся, вони фактично <clears throat> тільки то, що зробили, відкрутили гайку на Г Р П і барашку викинули з крана, щоб не включити. Ну, я взяв другу барашку, під'єднав, під'єднав, е- гайку закрутив, все нормально, газ пішов, та я нормально працював. Працював, ніхто нічого, ніяких претензій нема. Ліміти в мене є, вже і на червень, і на липень підтверджені, все. Все було добре, <clears throat> коли сьогодні я був в дорозі, мені подзвонила працівниця, каже, що приїхали з газу, щось там ходять, дивляться і шукають. Ну, я розвернувся в дорозі, через хвилин двадцять під'їхав, викликавши відповідно наряд міліції. Під'їхали. От. Ну, вони побачили мене, відразу обгородили територію чорними флажками, сказали, що то є витік газу, от чути газ. Ну, газу до того часу не було чути. Розумієте, Г Р П знаходиться коло городу жителів е, цього будинку прилеглого. Вони там по двадцять разів на день ходять і на город, і назад. Ніхто не чув ніякого газу, ні я не чув, не було. Як вони приїхали, появився витік газу. Ну, коли вони його <clears throat> ліквідовували, то я побачив, що вони просто-напросто нижче Г Р П від'єднали, відпустили гайку і відразу пішла утечка газу.
Самі зробили ту утечку, тому що ніяких повідомлень на сто чотири ніхто не давав, ні нічого, ні скарги жителів не було. Ну, написали акт, зібралися їхати, туди ще наш місцевий інспектор каже, що мені підпишіть акт, що я тут був. Я кажу, що був витік газу. Я кажу, а хто повідомляв тобі про витік газу? Він каже, мені сказав головний інженер. Ну, значить, виходить, що сам він той витік газу зробив, сам його і ліквідував, але замість того, щоб згідно законодавства ліквідувати витік газу, закрутити гайку і пустити газ в пекарню, він від'єднав Г Р П, опломбував і сказав, все, витік газу, газу в тебе не буде, забрався і поїхав. І от такий вже другий наїзд на пекарню з одною єдиною метою – заставити мене піти купляти дорожчий газ в них. Завтра ми збираємося пікетувати Буську газову контору. Інакшого виходу немає. Люди без роботи, діти без булок, без хліба люди. Ну, розумієте, а в них сім'ї, чим їх кормити? Ну, я би розумів, якби я торгував горілкою, зброєю, якимись модними лахами. А то ж хліб, щоденний продукт, який щоденно потрібен людям. Людям, сім'ям тих, хто захищає нас в АТО. Батьки, сини, чоловіки там сидять з автоматами, захищають, а Ігор Болонь відключає газ, щоб їхні сім'ї сиділи без куска хліба. Або шукали його десь інакше, в дорожчого поставщика. Мені не зрозуміла така ситуація в нашій Україні. Я в шоці, я вже взагалі не знаю, чи Сходу допомагати, чи з Заходом воювати, люди. Ну, в мене все.